Пропоную вам, діти, послухати оповідання Василя Сухомлинського "Хліб – то праця людська". Узяв онук у хаті шматок хліба, пішов у садок і став ним спілі груші збивати. Підходить дідусь і питає: "Що це ти робиш, онучку?" Онук похлюпився, не осмілився очей підняти, знав, що робить недобре, але сподівався, що ніхто не побачить. "Візьми той хліб", – звелів дідусь. Підняв онук шматок хліба. "Є у тебе чиста хусточка?" Витягнув онук із кишені чисту хусточку. "Згорни хліб у хусточку". Онук згорнув. Так і неси цей шматок хліба до хати. Поклади його поруч зі своїми книжками. Хай лежить доти, поки ти виростеш і народяться у тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і онукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – великий гріх. "Дякую вам за науку, дідусь", – тихо каже онук і несе шматок хліба у хусточці до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ, як виросли його два сини і стали розуміти, що таке праця і честь. Він казав їм, що найдорожча цінність – це хліб. Його виростив наш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська. Діти, про що оповідання? Що зробив онук зі шматочком хліба? Що наказав зробити дідусь? За що подякував онук? Правила поводження з хлібом. Не можна гратися хлібом. Хліб потрібно доїдати. Черствий хліб віддавайте птахам або тваринам.